Європейський союз спільно з партнерами з Грузії, Молдови та України проводить останні звірки годинників напередодні саміту Східного партнерства в Ризі. До цієї події, що відбувається раз на 2 роки, залишається 10 днів. ЄС запевняє, що в латвійській столиці вкотре висловить свою підтримку країнам Східного партнерства. При цьому Росію в новій термінології Євросоюзу називають «сусідом сусідів».
We will always seek the best relations we can with the neighbors of our neighbors.
Ми завжди намагатимемося мати якнайкращі відносини з країнами-сусідами наших сусідів, але ми ніколи не надаватимемо їм право вето на відносини Євросоюзу з власними сусідами.
But we will never grant which we grant them veto over our relations with our partners.
Наші сусіди мають бути спроможними робити свій власний суверенний вибір.
Our neighbors must be able to make sovereign choices. Second.
Європейські політики радять українцям бути прагматичними та реалістичними в своїх очікуваннях від Ризького саміту.
Summit. I think it's going to be more no matter what.
Ризький саміт значитиме більше, ніж Вільнюський, і деталі в цьому сенсі навіть не настільки важливі.
All issues will not be resolved in Riga. Ukraine, Moldova, and Georgia will not get everything they want, but I think they will get a clear sign that partnership policy will continue, it's getting better, it gets stronger, and most of all, that Russia has not succeeded in derailing the relationship the European Union and the Eastern Partnership.
Він не вирішить усіх проблем. Грузія, Молдова та Україна не отримають одразу всього, чого вони прагнуть, але вони здобудуть чіткий сигнал того, що політика партнерства далі розвиватиметься, вона посилюватиметься, а це значить, що Росії не вдалося зруйнувати відносини між ЄС та його партнерами.
So I
На саміті в Ризі Україна сподівалася отримати безвізовий режим з Євросоюзом. Цього не станеться. У невиконаному Україною домашньому завданні ще чимало конкретних пунктів. Їхня реалізація залежить, зокрема, від Міністерства внутрішніх справ і Генпрокуратури.
Те, що до кінця 2015 року нам ще багато чого треба виконати з того, що воно не виконано. Ну, одне з засадничих – це питання, звичайно, побудови системи боротьби з корупцією. Це запуск антикорупційного бюро, бюро по боротьбі, агентства по боротьбі з корупцією. І так само в Офісі Генеральної прокуратури має бути створений відповідний підрозділ, який також буде займатися корупцією. Крім того, залишається ще питання необхідності об'єднання всіх наших баз даних правоохоронних в одну систему.
Мислити не в дусі євроромантизму, а виконувати домашнє завдання й усвідомлювати реалії ЄС радять українцям і експерти.
I would warn against anyone having too high expectations when it comes to the Riga summit.
Я би застеріг від надто високих очікувань від Ризького саміту.
Why? Precisely as you said, the European Union is highly fragmented, come out at the end of the day at the summit, will have to be based on the lowest common denominator.
По-перше, ЄС є таки розділеним із середини. Є чимало країн, як от, приміром, Німеччина, в політиці яких фактор Росії стоїть на першому місці, і це не в їхніх інтересах ще більш антагонізувати та дратувати Росію.
Why? Because a large number of powerful EU member states do not have an interest to antagonize and offend Russia even further.
Втім, експерти визнають, громадська думка в Грузії та Україні щодо ЄС може змінитися на гірше, якщо останній не конвертуватиме свою підтримку в конкретні гарантії європейського майбутнього цих країн. Жанна Безпічук, Сабіна Пухка, Радіо Свобода з Брюсселя.